Майнінг, як і раніше, приносить прибуток. Трьох речі, які потрібно знати про майнінг криптовалют прямо зараз. Криптовалютний майнінг в 2024. Чи варто витрачати час і гроші? Криптовалютний майнінг. Ще якихось 10-15 років тому це звучало як щось з наукової фантастики, а сьогодні як потенційне джерело доходу, що привертає все більше людей. Згадуються історії про ранніх майнер, розбагатіли на біткоїни, і виникає спокуса повторити їх успіх. Але реальність така, що часи легких грошей минули. Майнінг криптовалют в 2024 році – це складне і конкурентне середовище, що вимагає серйозного підходу і глибокого розуміння процесу. У цій статті я постараюся дати об'єктивний погляд на ситуацію, ґрунтуючись на поточних тенденціях, експертних думках і, звичайно ж, власному досвіді і спостереженнях за крипторинком. Ми розглянемо, які криптовалюта все ще вигідно майні, які витрати необхідно враховувати, і для кого цей бізнес взагалі має сенс. Майнінг – від золотої лихоманки до серйозного бізнесу. Колись, на початку 2010-х років, майнінг біткоїни був доступний практично кожному, хто мав комп'ютер. Можна було встановити спеціальне програмне забезпечення і почати добувати монети, не вкладаючи великих сум. Звичайно, і конкуренція була набагато нижчою. Але з часом все змінилося. З ростом популярності криптовалюта складність майнінг значно збільшилася. Для ефективного видобутку потрібно спеціалізоване обладнання ASIC Miner, які значно перевершують за потужністю звичайні комп'ютери. Це призвело до появи великих майнінгових ферм, які споживають величезну кількість електроенергії. Тепер майнінг більше не є хобі, яким можна займатися вечорами після роботи. Це повноцінний бізнес, що вимагає серйозних інвестицій, технічних знань і постійної уваги. Прибутковість майнінг в 2024, які криптовалюта перспективні? За даними експертів, майні біткоїни поодинці вже практично невигідно. Витрати на електроенергію та спеціалізоване обладнання значно перевищують потенційний прибуток. До того ж, конкуренція в мережі біткоїни надзвичайно висока. Однак, не варто впадати у відчай. Існують альтернативні криптовалюта, які все ще можуть приносити непоганий дохід. Ось кілька варіантів, які варто розглянути. Dogecoin, як згадувалося у вихідному матеріалі, Dogecoin вимагає менше енергії для видобутку, що може зменшити загальні витрати. Однак, варто враховувати волатильність цього активу і потенційні ризики, пов'язані з його низькою ліквідністю.
Ethereum Classic, etc. Після переходу Ethereum на Proof of Stake, POS, алгоритм, майнінг Ethereum став неможливий. Однак Ethereum Classic, який зберіг Proof of Work, PoW, алгоритм, став привабливим варіантом для майнер. Ravencoin, RVN. Ravencoin – це криптовалюта, призначена для створення та управління цифровими активами. Вона використовує алгоритм KPoW, який стійкий до ASIC Miner, що робить майнінг більш доступним для звичайних користувачів. Інші альткоїни. Існує безліч інших альткоїнів, які можуть бути вигідні для майнінг. Однак, перед інвестуванням необхідно ретельно вивчити їх особливості, алгоритми консенсусу і потенційну прибутковість. Витрати, які необхідно враховувати. Перш ніж зануритися в світ криптовалютного майнінг, необхідно чітко розуміти, які витрати вас чекають. Ось основні статті витрат. Обладнання. Вартість майнінгових ферм або окремих ASIC Miner може варіюватися від декількох сотень до десятків тисяч доларів. Електроенергія – це найбільша стаття витрат. Вартість електроенергії може значно відрізнятися в залежності від регіону. Охолодження. Майнінгове обладнання виділяє велику кількість тепла, тому необхідно забезпечити ефективне охолодження. Це може вимагати додаткових витрат на вентилятори, кондиціонери або навіть системи рідинного охолодження. Технічне обслуговування. Майнінгове обладнання вимагає регулярного технічного обслуговування. Це може включати очищення, заміну деталей та оновлення програмного забезпечення. Інтернет. Для майнінг потрібно стабільне і високошвидкісне інтернет-з'єднання. Податок. Не забудьте про податки на дохід від майнінг. Де майні дешевше, пошук оптимального місця розташування. Як ми бачимо, вартість електроенергії – ключовий фактор прибутковості майнінг. Тому пошук місця з низькою вартістю електроенергії – завдання номер один для будь-якого майнера. У вихідному матеріалі згадуються Куба і Аргентина, де вартість електроенергії становить всього 1,2 центи за кіловат-годину відповідно. Однак, варто враховувати, що ці регіони можуть бути не найзручнішими для ведення бізнесу через політичну нестабільність, логістичні проблеми та інші фактори. Крім того, варто звернути увагу на регіони з розвиненою інфраструктурою, стабільною політичною ситуацією і доступним фінансуванням. Наприклад, в деяких країнах Європи і Північної Америки існують програми підтримки майнінг криптовалюта, які можуть надати пільгові умови кредитування і податкові пільги. Майнінг в хмарі. Чи варто довіряти посередникам? Альтернативою покупці власного обладнання є майнінг в хмарі. В цьому випадку ви орендуєте обчислювальні потужності у сторонньої компанії і отримуєте частину доходу, отриманого від майнінг. Однак майнінг в хмарі пов'язаний з певними ризиками.
Багато компаній, що пропонують послуги хмарного майнінгу, є шахрайськими. Крім того, навіть якщо компанія є законною, немає гарантії, що вона буде прибутковою. Тому, перш ніж інвестувати в хмарний майнінг, необхідно ретельно вивчити репутацію компанії, умови договору і потенційну прибутковість. Поради для початківців майнер. Якщо ви вирішили спробувати свої сили в криптовалютному майнінгу, ось кілька порад, які можуть вам допомогти. Почніть з малого, не вкладайте всі свої заощадження в обладнання. Почніть з невеликого майнінгового ферми і поступово збільшуйте його потужність. Вивчіть ринок, перш ніж інвестувати в обладнання, ретельно вивчіть ринок криптовалют і визначте, які криптовалюти найбільш перспективні для майнінгу. Оптимізуйте енергоспоживання, постарайтеся максимально знизити енергоспоживання вашого обладнання. Це може включати використання енергоефективних компонентів, оптимізацію налаштувань та використання альтернативних джерел енергії. Будьте в курсі новин, слідкуйте за новинами криптовалютного світу і будьте готові до змін. Приєднуйтесь до спільноти, спілкуйтеся з іншими майнер, діліться досвідом і отримуйте поради. Висновок: майнінг в 2024 – це бізнес, а не хобі. Криптовалютний майнінг в 2024 році – це складний і конкурентний бізнес, що вимагає серйозного підходу і глибокого розуміння процесу. Якщо ви готові вкласти час, гроші і зусилля, то ви можете отримати непоганий дохід. Але якщо ви шукаєте легких грошей, то краще пошукати інше заняття. Як справедливо зазначив Хуан Монтенегро, часи легкого входу минули. Майнінг – це набагато складніше завдання, ніж ставки або навіть утримання. Ви маєте справу не зі зміною цін, а з машинами, часом безвідмовної роботи та ринковим ризиком. Це питання не технічних навичок, а операційної дисципліни і чіткого уявлення про вартість проблеми і її окупності. Пам'ятайте, що майнінг – це бізнес, а не хобі. І як будь-який бізнес, він пов'язаний з ризиками і вимагає постійної уваги. Тому, перш ніж зануритися в світ криптовалютного майнінг, ретельно зважте свої можливості і будьте готові до труднощів.